Запорука гарного навчання — це й комфортні умови проживання. Прийшов час поговорити про гуртожитки. Усього в Запорізькій політехніці 5 гуртожитків. Три з них знаходяться у п'ятихвилинній доступності від університету. Ми заселяємо 100% бажаючих, тому не хвилюйся, для тебе точно знайдеться класне місце, яке ти зможеш назвати домом. То що ж потрібно, щоб тебе заселити? По-перше, завітати до нашого профкому студентів. Це аудиторія 368А. Знаходиться вона на третьому поверсі головного корпусу. З документів тобі потрібно взяти копії паспорта, ІНН та витяга, а також довідки про пільги, якщо ти такі маєш. В профкомі ти напишеш заяву на поселення, після чого тебе направлять до одного з гуртожитків. Вартість проживання 800 гривень на один місяць, тобто 8 тисяч гривень на весь навчальний рік, 10 місяців. Але якщо ти як студент маєш пільгові категорії, то проживати можеш безоплатно. Запорізька політехніка піклується про добробут наших студентів. Ми чекаємо на тебе.